Вітаю всіх наших глядачів. Ви дивитесь YouTube канал Знай ua. Підписуйтесь, будь ласка, і на інші соціальні мережі нашого ресурсу. Мене звати Олександр Близнюк. Говоримо сьогодні про війну і успіхи наших Збройних сил України. Завітав до нашої студії, маємо зв'язок із Олегом Ждановим, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Жовтень місяць ознаменувався черговими контрнаступальними діями Збройних сил України на південному напрямку, на Херсонщині, на Луганщині і в Донецькій областях. Українські військові впевнено відтісняють окупантів. Вже відомо за останню добу про звільнення декількох населених пунктів у Харківській, в Херсонській області, Луганській області. Окупанти, зазначають в Генштабі, мають частковий успіх в районі Зайцевого Донецької області. Як ми можемо оцінювати цю ситуацію, тенденцію, чого варто очікувати в жовтні місяці? Адже зима близько і це може уповільнити рух наших Збройних сил України.
Дивіться, ну, я би виключив з контрнаступальних дій Донецьку область. Ми на сьогоднішній день фактично в Луганську заходимо і її поки, поки звільняємо. А в Донецькій навпаки у нас навіть противник має частковий, частковий успіх. Але це не, не йде в зрівняння з нашими успіхами, наскільки ми просуваємося. Я думаю, що о, протягом жовтня місяця тенденція контрнаступальних дій буде зберігатися. Чому? Тому що на сьогоднішній день російське командування поставлено, ну я би так сказав, на розтяжку. Вони не, вони, в них відсутні оперативні резерви, які б можна було бросити в бій сьогодні або, ну, максимум завтра. І тому вони змушені приймати рішення щодо перегрупування своїх військ вздовж всієї лінії фронту, і а, звідки треба, звідки треба знімати війська, а кудись їх треба перекидати. І оце їх головна, е, головна проблема. Де б вони не зняли війська, ми можемо скористатися цією, цією нагодою і перейти знов, знов ж таки в контрнаступ. От тоді, да, дійсно, тоді може відкритися ще й третій на напрямок контрнаступальних дій.
Ну, раз ми вже говоримо про зиму, США і союзники надають питанню підготовки Збройних сил України до зими аналогічний пріоритет, що й забезпеченню боєприпасами. Про це заявив під час брифінгу в Пентагоні, присвяченому новому пакету допомоги Сполучених Штатів в розмірі шістсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Це питання було підняте бригадним генералом Петом Райдером, прес-секретар Пентагону. Він заявив, що погодні умови відіграють долі, доволі таке вагоме значення в будь-якій війні. Маневр через зміни погоди буде набагато складнішим. Що може входити, зокрема, ось в це пріоритетне направлення допомоги Україні? Я маю на увазі не боєприпаси, а для підготовки до зими. Що сюди може входити? Які об'єми можуть задовольнити наші Збройні Сили України?
Ну, підготовка до зими може входити надання нам пунктів обогріва, обогріву, під, підігріву чи утримання їжі в теплому стані, а також зимова форма. Це саме головне. Той солдат, який зігрітий, нагодований, він буде воювати і при низьких температурах. Якщо його не зігріти і не нагодувати, ну, то толку, толку з цього не буде ніякого. Тому в Сполучені Штати дуже уважно ставляться до цього питання, і дуже б хотілося, щоб наше, наше керівництво, особливо політичне керівництво, теж поставилося ретельно до цього, до цього питання, тому що е, ну, постачання зимової форми – це сьогодні головна, головне завдання Міністерства оборони України.
А із цього всього пакету, я маю на увазі то, що, те, що необхідне для зимового забезпечення Збройних сил України, от е, саме Україна яку частину може, я маю на увазі там в відсотковому плані, забезпечити сама?
Ну, я думаю, що навряд чи ми можемо щось забезпечити самі. Справа у тому, що наші запаси закінчилися. Я нагадаю, що війна почалася в лютому місяці, і е, все, що у нас було з запасів, ми використовували навесні. І е, ще в вересні місяці, в минулому місяці міністр оборони пан Резніков казав, що ми вже, тоді він сказав, і деякі навіть відмітили, що дуже, дуже пізно це було сказано, а, але сподіваємося, що партнери наші поквапляться і встигнуть, що Україна починає перемовини щодо закупівлі і постачання зимової форми одягу для наших Збройних сил. Я скажу так, що ми сьогодні стовідсотково воюємо за рахунок допомоги. Наші запаси закінчилися вже давно.
Угу. Знаєте, цей бригадний генерал досить цікаву фразу сказав, між іншим, на цьому брифінгу, що він не так впевнений щодо російських військ в плані їх забезпечення до зими і проведення до бойових дій. І це цікаве таке зауваження. Він також згадує історію, що, наприклад, зокрема, під час фінської війни втрати російської Червоної армії на той період становили більше шістдесяти тисяч осіб і понад двісті сім тисяч поранених, обморожених якраз під час фінської війни із-за ось цього мал, поганого забезпечення в зимовий період.
Саме цікаве, що я повністю підтримую цього генерала і навіть більше додам. Вони сьогодні видають своїм військовослужбовцям кирзові чоботи і е, онучі.
І, а, а це не сприяє а, утепленню солдата. Я сам носив колись е, ці сапоги і колись мотав ці онучі, і я знаю, як мерзнуть ноги в такій, в такій обувці. А, і це дуже, дуже, дуже для нас дуже добре, для них дуже прикро. От. І це перше. Друге, е, судячи з того, що там піднімається питання, куди поділися півтора мільйона комплектів форми зі складів недоторканного зберігання, то я думаю, так, я погоджуюсь з цим американським генералом, що у Російської Федерації будуть певні проблеми з забезпеченням зимовою формою е, російських солдат. Ну, шапки-ушанки, я думаю, у них знайдуться, а от решта, щоб обігріти, я вже не кажу про те, що там флісо, флісовий е, ці, е, е, одяг, е, термобілизна для бійців, теплі носки, там, ну, такого, такого немає. Берці або е, трекові е, боти, ботинки, як у наших е, е, бійців, такого, такого там е, на сьогоднішній день немає. Тому думаю, що будуть проблеми.
Контрнаступ Сил оборони України в Херсонській області, який активізувався на початку жовтня, створює серйозну дилему для російської окупаційної армії. Про це йдеться в черговому звіті британської розвідки. І відзначається, що українським військовим вдалося просунутися по лінії фронту на близько двадцять кілометрів. Вони просуваються вздовж східного берега річки Інгулець і західного берега Дніпра. А під час наступу Збройні сили Росії, Збройні сили України зазвичай намагалися не вступати, мається на увазі російські збройні сили, намагалися не вступати з українськими збройними силами в якісь ем, такі жорсткі бої. А водночас зараз російське командування буде думати, що робити із загрозою в районі Нової Каховки. Вже за останньою інформацією, там їх немає в Новій Каховці. Чи можемо ми сподіватися найближчим часом, пане Олеже, що російські окупанти взагалі втечуть з Херсонщини, і як це було, наприклад, на Київщині, на Харківщині, і наскільки цей складний напрямок, на відміну від Київської, Київського і Харківського напрямку?
Е, ну, з самого Херсона, можливо, вони втекуть з правого берега річки Дніпро. Але е, з Мелітополя і е, з Запорізького напрямку навряд чи вони втеку, е, втечуть. Чому? Тому що це політичний е, наказ Путіна. Або, е, або там е, Путін почне зараз міняти е, цих очільників військових, починаючи з міністра оборони і начальника Генерального штабу. Но, і повірте, він ніколи не відда, не дозволить їм, не то, що не віддасть, не дозволить їм піти з Запорізького напрямку. Чому? Тому що е, взяття міста Мелітополь е, на сьогоднішній день фактично вирішує е, ну, більшу частину цілі цієї війни. Він вирішує звільнення е, Запорізької атомної станції, він вирішує питання подачі води в Крим, і він вирішує вихід Збройних сил України на Кримський перекоп. Перешийк, точніше.
Ще за останню інформацію, ось від радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, до Донецька з Маріуполя почали виїжджати вантажівки з військами Російської Федерації. Це передислокація, чи це теж, можливо, ось така, як вони кажуть, отрицательна побєда?
Справа у тому, що в Маріуполі немає таких регулярних військ. Бачите, даже, даже зауважують те, що вони везуть особовий склад вантажівками. Це ж не колона танків чи Б М П, чи бронетранспортерів іде і артилерії йде на Донецьк. Ні, там були, там були казацькі формування, там були підрозділи Росгвардії, ось їх вони перекидають сьогодні на Донецький напрямок. І, скоріш за все, вони їх будуть використовувати як звичайну піхоту, що для, для них це смертельно, а для нас, в принципі, добре в тому, що це не піхота, яка вміє воювати, і вона без важкої техніки, без броні.
В тимчасово окупованих районах Луганської області росіяни розпочали мобілізацію, часткову мобілізацію серед мешканців, місцевих мешканців. Повістки роздають всім від студентів до пенсіонерів. Про це повідомляє Сергій Гайдай, голова Луганської обласної адміністрації. Що це за мобілізована, їх якість? Чи можна говорити, що Путін вирішив українцями так, скажімо, прикрити свої дірки в мобілізації, яка відбувається зараз в Російській Федерації? І е, от можете пояснити, якої якості ці е, новопризначені, новоприбулі військові?
Ну, скажу так, що якось ніяка. Чому? Тому що більшість цих людей не має взагалі досвіду проходження військової служби. А, а дехто з них, хоча й проходив цю військову службу, але це було дуже-дуже давно. А, і е, навички ведення а, бою, контактного бою, ну, це особливі навички. І, а, а в умовах сьогодення це треба починати навчатися з нуля. Дивіться, що ми робимо з нашими військовослужбовцями. Ми, ми їх відправляємо на навчальні центри наших країн-партнерів. І там їх навчають фактично з нуля, новітнім методикам. І потім вони приїздять, приїздять сюди і починають воювати. А е, ось ті, яких сьогодні відловлять і відмобілізують, це буде сто відсотків гарматне м'ясо. До речі, дідовщину чи нестатутні відносини в російській армії ніхто не відміняв. І вже є випадки, е, принаймні на тому ж Донецькому напрямку, коли туди під, підкинули, так, знаєте, як, е, як дрова у, у пічку, їх туди підкинули мобілізованих, щоб вони підсилили, ну, поповнили втрати особового складу в цих е, підрозділах. А, так от, е, так от військовослужбовці російської армії оцих мобілізованих відправили в першу траншею. Вони їм так і сказали, що ви гарматне м'ясо, ідіть вчіться воювати. Тобто ніхто досвід не передає, як казав там Шойгу, ніхто не навчає. Їх посадили в першу траншею, хто виживе, той виживе, той буде воювати. Хто не виживе, ну, то така доля. А, от таке відношення до, о, і така якість цих мобілізованих.
Ви знаєте, дуже цікава тенденція зараз відбувається якраз ось цією мобілізацією. Звертають увагу, що найбільше на війну набирають ось з неблагополучних районів Російської Федерації. Увага звернена на ті регіони, де відбувається найбільше протестів. Ці регіони, навпаки, там знизили темпи мобілізації, а ті регіони, які, особливо національні меншини, які дуже підтримували Кремль, які голосов-, ходили на вибори, голосували, повна явка в них там була, там більше проводиться мобілізація. Про що це говорить? Кремль боїться бунтів, Кремль боїться протестів.
Ну, о, да, це, це так, Кремль боїться протестів, і тому більш, більш пасіонарну чи законослухняну частину населення вони, вони намагаються відправити на, на війну. Ну, будемо так, якщо цинічно висловлюватись, то намагаються її утилізувати через війну в Україні. А, і, але і, ну, вони розуміють, що у них дуже низький рівень якості. І вони цей рівень якості намагаються, вони бояться призивати на європейській частині е, Євро- Російської Федерації, там, де більш досвідчені люди, більш якісний був би мобілізаційний е, оцей резерв, е, воно, вони бояться те, що вони, е, якщо їм роздадуть повістки, то вони вийдуть на протест. То, так, так що така ситуація патова. Я, як би вони не поступили, вони все одно вибирають найгірший варіант вирішення цієї проблеми, проблеми мобілізації.
Видання Wall Street Journal опублікувало цікавий матеріал, в якому е, описується, е, що українські військові захопили так багато російської техніки, що ця російська техніка вже перевищує за кількістю ту техніку, яку нам поставляють наші західні партнери. Е, і от наскільки ця техніка, яку захоплюють наші Збройні сили, зокрема на Харківському напрямку, зараз на Херсонському напрямку, вона придатна до бою і до використання? Чи маємо ми необхідні запчастини до цієї техніки? Чи вона сама, ця техніка, йде на запчастини? І наскільки вона відрізняється, оця російська техніка, тому що відомо, що ми захоплюємо і зразки новітньої техніки Російської Федерації, наскільки вона відрізняється від зразків радянської зброї, якою, ну, звичної для України зброї?
Справа в тому, що вона сильно не відрізняється. І те, що ми захоплюємо, воно, якщо воно технічно справно, воно одразу постає в стрій. Якщо воно потребує ремонту, то воно відправляє, то ця техніка відправляється в ремонтно-відновлювальні батальйони, де її ремонтують або її розбирають на запчастини, в залежності від ступеню її ураження і пошкодження. Ну, я скажу так, що ніякої новітньої техніки в Російській Федерації немає. Є модернізація радянських зразків озброєння. І вони повністю сумісні по видам боєприпасів, по видам палива. Є особливості, ну, допустимо, в прицільних приладах, ну, у тих же танків, да, є. Є особливості по зв'язку у тих же танків. Ми переставляємо на них, намагаємося переставити на них наші радіостанції, які ми закуповуємо у наших країн-партнерів під натовський стандарт, цифрові з кодов, шифрованим зв'язком. От. А, а решта це ж все радянського зразка техніка. Тому для нас це взагалі не проблема. Іноді буває так, що наші військ, військовослужбовці перевіряють цю техніку, щоб не було сюрпризів там замінування чи решти. І якщо вона технічно справна, то тут же замальовуємо, міняють тактичні знаки на броні і вже, і вже їдуть на неї в бій.
Пане Олеже, і ще питання стосовно застосування Російської Федерації оцих дронів «Шахід» іранського виробництва. Бачимо, що Росія завдає удари по Україні останнім часом, і якщо ці дрони були передусім били по цілях на півдні України, то тепер безпілотники долітають і до центральної частини України. Зокрема, нещодавно в Білій Церкві прилетів, прилетіло декілька шахідів, була пожежа. Скажіть, будь ласка, от наскільки ці дрони є небезпечними для України, наскільки серйозно треба до цього ставитися, тому що є ряд експертів, які кажуть, ну, це застарілі зразки озброєння, які були, можливо, колись на озброєнні в Сполучених Штатах ще в двохтисячних роках, і Іран там якимось чином перехоплюючи, він зміг відтворити цю технологію. Але тим не менш, ті втрати, які ми несемо від застосування цих дронів, вони, ну, значні.
Скажу так, що е, нехтувати ні в коєму разі випадку неможливо. І дійсно для нас це постала проблема. І я скажу, що серйозна проблема. Чому? Тому що у нас немає е, таких засобів протиповітряної оборони чи протиракетної оборони, які б дійсно е, давали гарантію хоча б вісімдесят-дев'яносто відсотків для боротьби з цими дронами. На сьогоднішній день статистика каже, що ми збиваємо шість з десяти дронів. Е, це, це Ну, я скажу так, це замало, і це проблема. До речі, я не скажу, що вони е, двохтисячних років. Справа у тому, що сьогодні ми вже розібрали їх на гвинтики і гаєчки, і ми точно знаємо, що електроніку для цих дронів виробляє Китай, а чіпи, мікрочіпи на цих дронах американські. І сьогодні ми будемо розбиратися, будемо передавати дані для е, Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони з'ясували, які компанії, як в Китаї, так і в е, Сполучених Штатах, співпрацюють з, е, з Іраном і продають йому комплектуючі для цих дронів. Так що це не, не зовсім вчорашній день, це більш-менш, да, вони не такої, не такого рівня технологічного, як американські, але це для нас проблема. І її треба а, вирішувати. Я думаю, що за рахунок підсилення засобів протиповітряної оборони і а, розширення а, мережі а, сповіщувальних пунктів ми можемо вирішити цю проблему. Не повністю, але можемо вирішити.
Пане Олеже, і останнє питання. Знову ж таки цитую е, західні видання. Видання «Телеграф» опублікувало матеріал е, з посиланням на високопоставлених американських чиновників про те, що Україна зможе повернути Крим, якщо продовжить контрнаступ нинішніми темпами. І, звичайно, це може відбутися військовим шляхом. Такі оцінки від американських військових пролунали після того, як президент Путін, президент Росії, вперше визнав невдачі своєї армії на полі бою, а Збройні сили України увійшли в Луганську область. Яка ймовірність розвитку такого, такого розвитку подій? Чи маємо ми достатньо сил і засобів для того, щоб ось в такому темпі швиденько повернути собі окуповані території, Крим, ну і, і, і Донбас в тому числі?
Ну, ви знаєте, думаю, що е, зважаючи на те, що Генеральний штаб Збройних сил України прийняв рішення е, почати контрнаступ на другому оперативному напрямку, то скажу так, що у нас резерву достатньо. Раз, раз таке вирішили, значить резерв є. І я, чим далі ми будемо просуватися до державного кордону, тим менше буде лінія фронту, і тим плотніше будуть наші війська. Я думаю, що цілком можливо використання, точніше не використання, а цілком можливо, що якщо ми візьмемо Херсон і почнемо переправу на лівий берег річки Дніпро, то о, можливо, що буде прийнято рішення одразу входити в Крим через перешийк.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися і за е, нашу бесіду з вами. Олег Жданов, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт. Е, бажаю гарного вечора. Друзі, ви дивитесь YouTube канал Знай ua. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі. Мене звати Олександр Близнюк. До наступних зустрічей.